Понеділок, 22 вересня, в ефірі новини на 11-му, в студії Ліна Ярцева. Вітаю! Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Вночі під ворожим прицілом були два райони Дніпропетровщини. Минулося без жертв, утім є руйнування. А в Запоріжжі щонайменше троє загиблих. Ворог поцілив по місту керованими авіабомбами. А тим часом спецпідрозділ ГУР «Примари» вперше в історії уразив два ворожі літаки-амфібії. Детальніше про безпекову ситуацію в області та Україні розкаже моя колега Катерина Нічек. Катю, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Еліно. Вночі наші оборонці неба збили над Дніпропетровщиною 10 ворожих безпілотників. Утім, не минулося без влучань. Під ворожим вогнем були два райони Дніпропетровщини. На Нікопольщині дісталося райцентру, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. На них росіяни скерували важку артилерію та FPV-дрони. Побиті два приватні будинки та господарська споруда. Під приціл окупантів потрапила і Покровська громада Синельниківщини. Зайнялися літня кухня, гараж та вантажівка. Вогонь вирував на одному з підприємств. Знищено 6 машин, ще 3 пошкодження. Потрощений приватний будинок.
Побило осколками. І там оно осколками побило.
На світанку ворог завдав масованого авіаудару по Запоріжжю. По місту прилетіло щонайменше 10 кабів. Нині відомо про 3 загиблих та 2 постраждалих. Під приціл потрапили житлові будинки та автомобільна стоянка. Триває ліквідація наслідків удару.
Щонайменше 10 кабів долетіли до трьох районів міста Запоріжжя. В космічному мікрорайоні ворог поцілив безпосередньо на стоянку автотранспорту. Що є жахливим, то це вдруге по цій стоянці ворог вже цілить своїми ракетами. Друге, це безпосередньо наша набережна магістраль поблизу великих торгівельних центрів і поблизу об'єкту критичної інфраструктури.
Одна людина поранена внаслідок нічного обстрілу Сум. На місто окупанти скерували безпілотники, поцілили по промислових об'єктах та закладу освіти. Травмований – це охоронець одного з підприємств, по якому вгатила шахеда, його ушпиталили. У прилеглих багатоповерхівках вибиті вікна та пошкоджені балкони.
О 9 ранку буде розгорнутий штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. В багатоквартирних будинках повилітали вікна, балконні блоки, також рами.
Під ударом вночі були й 4 райони Київщини. У Борисполі горіла квартира та приватний будинок, травмовано чоловіка. У Малій Олександрівці пожежа у приватному будинку. У Вишгородському районі спалахнув ліс, а в Обухівському уламки пошкодили багатоповерхівку. Пожежі приборкали рятувальники, триває обстеження територій.
І наостанок гарні новини від Головного управління розвідки. Вперше в історії спецпідрозділ ГУР «Примари» спалив два ворожі літаки-амфібії «Чайка» у тимчасово окупованому Криму. Зазначається, що ці літаки оснащені дороговартісним обладнанням для боротьби із підводними човнами, тож це велика втрата для окупантів. Також бійці ГУР уразили багатоцільовий гелікоптер Мі-8. І на цю мить у мене вся інформація. Ми продовжуємо стежити за оперативною ситуацією в області та Україні і більше розкажемо вже у наступних випусках новин на 11-му. Еліно.
Дякую, Катю. Нагадаю, з нами на зв'язку була Катерина Нічик. Вона розповіла про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Ще дві громади Дніпропетровщини тепер визнані територіями активних бойових дій. Це Межівська та Новопавлівська на Синельниківщині. Відповідно до наказу Міністерства розвитку громад та територій, який набув чинності 19 вересня, Межівській селищній громаді дата початку бойових дій – 1 червня, Новопавлівській сільській громаді – 5 червня 2025 року. Тим часом у Дніпрі рятують поранених через атаку росіян по Дружківці. Окупанти прицільно вдарили дроном по лікарні. Двоє чоловіків зазнали поранень. Уламки посікли все тіло працівнику медзакладу. А перехожому, який опинився в епіцентрі удару, відірвало руку і ногу. Обох постраждалих екстрено ушпиталили до Дніпра. Які прогнози дають медики щодо стану здоров'я травмованих та що розповідає сам поранений про злощасний обстріл? Наш сюжет далі.
Это було цілеспрямовано по лікарні обстріл.
Під цілодобовим наглядом дніпровських лікарів шпиталізований з Дружківки Андрій. Чоловік розповідає про обстріл, що ледь не забрав його життя.
В 2 метрах від мене
В 2 метрах від мене розірвався дрон «Молнія».
Російські дрони атакували лікарню, в якій Андрій працює заступником директора. Перший дрон поцілив в автопарк. Коли чоловік вийшов оглянути наслідки, ще один БПЛА вдарив по закладу.
Вже провели некректомію, <clears throat> повидаляли відламки, проводили ці хірургічні обробки, але він людина, яка має таке стійке ментальне здоров'я і активно йде на поправку.
Лікарню, в якій чоловік працює, 2 роки тому до Дружківки релокували з Торецька. Це рідне місто Андрія. Там він 27 років працював рятувальником. І з початку вторгнення РФ родину відвіз до Дніпра, а сам залишився у Дружківці. Говорить, зараз і там ситуація загострюється із кожним днем.
все громче кожен день, кожен раз
Все гучніше кожного дня. Приїжджаємо на роботу, все чутно, вибухи.
З Дружківки до Дніпра привезли ще одного тяжко пораненого. Сергію 61 рік. Він просто проходив повз лікарню, як раптом опинився в самому епіцентрі вибуху. Через удар російським дроном чоловіку відірвало ногу, руку і вибило око. Йому вже провели 3 операції.
Черепно-мозкова травма третього ступеня, 70% тіла згорівшого, відірвана по лікоть рука і дуже висока ампутація ноги.
Робитимуть все можливе, аби зберегти Сергію життя, кажуть лікарі. Стан Андрія переходить до середньої важкості. Невдовзі чоловіка мають перевести вже до травматологічного відділення. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.
А в Підгородному оговтуються від масштабного займання сухостою. Вогняна стіна там пройшлася у лічених метрах від будинків та спалила городи місцевих. Постраждала жінка винуватить 9-річного хлопчика сусідів у підпалі. Що кажуть родичі дитини, поліція та ДСНС. Наш Владислав Авдієнко розбирався в причинах загоряння та зібрав поради, як убезпечити своє господарство від пожежі.
Я спугалась, що дитина може погибнути, тому що огонь був вокруг дитини вже отак. От.
Как пыхнуло пламя все.
Як спалахнуло полум'я, Віта кричить: «Льоша, швидше допомагай!»
Декілька городів знищені, полум'я ледь не перекинулося на оселі. У Підгородному мешканці оговтуються від пожежі, яка, запевняють, могла статися через дитячі пустощі з вогнем. Сильний вітер і вогонь, що просто блискавично ширяться сусідськими ділянками. Вікторія розповідає про пожежу, яка ледь не знищила її господарство.
Схватила телефон, щоб позвонити сусідям сюди. Поки я вибігла з телефоном, уже половина цього всього вона горіла. Я дуже закричала.
На поміч жінці прибігли сусіди, й усі гуртом почали боротьбу з вогняною стихією.
Відром що, ліну, оно
З відра вилив воду, марно. Язики полум'я до 2 метрів.
до 2 метров.
Я перепрыгнул через забор.
Я перестрибую через паркан, телефон впустив. Біжу, хапаю шланг і став гасити біля винограду.
Возле винограда стал заливать.
Від великої біди врятувало те, що у неї була ввімкнена система поливу, каже Вікторія. Отож гасити було чим.
Я рвонула в цей дим, попікали вони руки і все, бо сітка все горіло, воно все було гаряче.
Згорів виноград. Ще трохи, і вогонь дістався б 33-метрової теплиці жінки.
Тільки б вона почала плавитися, вона почала б горіти. Тут доски, тут всякі тряпочки замотані. Ви представляєте, який тут був би жар?
А звідти недалеко й до житлових будинків.
Оно пошло бы и мне, и
Воно пішло і до мене, і до сусіда Борі. Геть погоріли б наші будинки.
Втім, на щастя, люди самотужки приборкали полум'я ще до приїзду рятувальників. У ДСНС повідомили, площа займання склала майже 6 сотень квадратних метрів. У масштабній пожежі Вікторія винуватить 9-річного сусідського хлопчика.
Я бачила, я тільки не поняла, ну сидить дитина отак в траві, що він там сидить в траві, непонятно. Потім раз і починається костер. І я почала кричати, щоб він немедленно отсюда тікав, немедленно, тому що він просто мог згоріти отут. Це підпалила оця дитина цих людей.
Натомість інші сусіди, із якими ми поспілкувались, не можуть підтвердити слова Вікторії.
Откуда этот огонь взялся?
Звідки взявся цей вогонь, я не бачив, бо коли вийшов, метрів 8 вже горіло.
Діти вони енергійні, такі живі, тут вони, тут шум, ну, веселі вони, короче, такі бадьорі, понимаєте? Ну, щоб вони спичками десь тут, я не бачив.
Звинувачення сусідки у підпалі категорично відкидають й родичі хлопчика. Мовляв, навпаки, дитина хотіла допомогти загасити траву.
У мене з нею вже конфлікт більше 5 років. Вона може що угодно сказати.
Як вам племінник пояснив, звідки пожежа взялась?
Не, я не знаю, где кто, я не утверждаю.
Він каже, що не знаю, воно загорілося, він пішов тушити.
Но когда я вышел,
Все, це все, що він сказав.
Рятувальники ж кажуть, одразу зрозуміли причину пожежі.
Скоріш за все, це підпал або необережне поводження з вогнем. На момент прибуття нашого підрозділу пожежа вже була ліквідована, горіння не було, так що ми не можемо визначити точний напрямок, звідки розповсюдження було полум'я.
Постраждала через пожежу жінка звернулася до правоохоронців.
Вважаю, що потрібно наказати батьків цих дітей, якось пресікти оце все, щоб більше цього не повторялося. Хто нам заплатить за цю теплицю, яка стоїть 150-160 тисяч?
У поліції нам повідомили, заяву зареєстрували у журналі єдиного обліку. Триває перевірка.
Ювенальні поліцейські провели з дитиною та її батьками профілактичну бесіду, під час якої наголосили на небезпеці, яку несе загорання сухостію, та важливості дотримання правил пожежної безпеки.
Рятувальники ж застерігають, нині на Дніпропетровщині зберігається надзвичайна пожежна небезпека. Відтак варто бути максимально обережними із сухостоєм, а також радять заздалегідь подбати про безпеку свого обійстя від поширення ймовірного загоряння.
Трава вже вся висохла, великий сухостій трави, то потрібно обкошувати території приватних домоволодінь. Можна його в компостні ями, і це буде як добриво.
У поліції ж додають, за підпал передбачений штраф до 153 тисяч гривень, обмеження або позбавлення волі на строк до 5 років. Владислав Авдієнко, Тарас Іванов та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І до новин спорту. Дніпрянка Ярослава Магучих стала бронзовою призеркою на чемпіонаті світу з легкої атлетики в японському Токіо. Третє місце в стрибках у висоту українська легкоатлетка здобула з результатом 1 метр 97 сантиметрів. Ярослава цю нагороду розділила з сербкою Ангеліною Топич.
З медалями повертаються і дніпровські бадмінтоністи. У хорватському Загребі спортсмени вибороли 6 медалей. Чемпіонкою турніру в одиночному розряді стала Варвара Попережай, а також спортсменка здобула бронзу в парі з Агатою Рештовською та Кондратієм Желізняком. Третє місце, але в одиночній категорії завоювала і Анастасія Рубан. І стала відома нова дата заснування нашого міста. У Дніпрі робоча група, яка працювала над її визначенням, після тривалих обговорень все ж прийняла рішення. Умовною датою створення сучасного міста вважати 1526 рік. Саме тоді за археологічними та картографічними джерелами вже існувало поселення Стара Самарь, одне з перших козацьких осередків у регіоні. Таким чином повертаємо Дніпро до його справжніх витоків. Тепер йому не 249, а 499 років. Наразі робоча група готує документи для подання до міськради.
Є дуже чіткі вказівки на археологічні артефакти. Це товарні пломби 1524-1525 року. Але зрозуміло, що датування відбувалося в Польщі, і відразу на другий, на третій день вони не могли потрапити на Придніпров'я.
Дні ставатимуть коротшими. Сьогодні осіннє рівнодення. Сонце перетне небесний екватор і розпочне свій рух у напрямку південної півкулі. Тож відтепер ночі поступово ставатимуть довшими, а світловий день скорочуватиметься. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та до зустрічі.